Негода, що вирувала в кількох регіонах України, залишила по собі підтоплення, повалені дерева та пошкоджену інфраструктуру. Підрозділи Де Ес Ен Ес оперативно реагують на наслідки стихії, працюючи у посиленому режимі. Підтоплення будинку на вулиці Петра Вершигори, що у Дніпровському районі столиці. Рятувальники провели роботи по відкачуванню води за допомогою мотопомпи з двоповерхового приватного житлового будинку. На щастя, ніхто не постраждав. На місці виклику працювало п'ять рятувальників та одна одиниця основної пожежно-рятувальної техніки. Унаслідок шквального вітру та сильних злив постраждали мешканці Білоцерківського району. Рятувальники відкачують воду з житлових будинків у місті Біла Церква та селище Фурси. Залучено чотирнадцять рятувальників і три одиниці техніки. Також у Білій Церкві дерево впало на дорогу, пошкодивши електропроводи. Надзвичайники оперативно прибрали перешкоду. Обійшлося без постраждалих. Де Ес Ен Ес за добу здійснили шість виїздів. У Хмельницькому та Вінницькому районах падали дерева на дороги, а в селі Петрик Літинської громади – на господарську будівлю. У Жмеринці рятувальники відкачували воду з двох приватних домоволодінь, потерпілих немає. Негода охопила Хмельницьку область. Найбільше постраждали Хмельницький, Нетішин, Красилів, Шепетівка, Старокостянтинів та громади кількох районів. Рятувальники розчищали дороги від повалених дерев і відкачували воду з підтоплених домівок. Травмованих не зафіксовано. У Черкаській області надзвичайники працювали в Уманському, Звенигородському та Черкаському районах. Загалом прибрали сім дерев, що впали на проїжджі частини, ускладнюючи рух. У Черкасах рятувальники звільнили легковий автомобіль, на який впало дерево. Постраждалих немає. Де Ес Ен Ес нагадує, уникайте перебування на вулиці під час грози та сильного вітру. Не залишайте авто під деревами чи електролініями. У разі підтоплення або небезпеки телефонуйте сто один. Будьте уважні та бережіть себе.